Прямують до каньйонних гойдалок. Чимін не хоче.
Чонгуку, виграй, будь ласка, гру.
Добре.
Щоб мені не довелося цього робити. Розраховую на тебе.
А якщо я не дивитимусь?
Якщо не дивитимешся, то я стрибну без мотузки.
Схоже на правду. Тут можна на велосипеді кататися. Дорога туди гарна. Нервує, але краєвиди – витвори мистецтва.
Так спокійно, але ж це шлях до страждань, так?
Саме так.
Мабуть, це тут схоже на місце, де зупиняють авто.
Готові? Ходімо. Учаснику, виходь, будь ласка. Ходімо. Дуже збуджений. Повітря чудове і повно комах. Режисер виглядає кумедно у цьому.
Чонгуку, ти теж це одягнув. Чонгук має виграти гру, щоб я не стрибав.
Тобі це навіть не пасує. Режисер у великому спорядженні. Подивіться на нього.
Звісно, я вірю, що ти виграєш гру для мене, але серце просто не перестає калатати. Я ж все-таки чоловік, а серце шалено б'ється.
Йдуть, чуючи власні серцебиття. Ми майже прийшли.
Он там.
Я щойно бачив, як хтось стрибнув. Ласкаво просимо, перший раз на каньйон свінг.
Знаєш, що я думаю? Можна просто повільно насолоджуватися краєвидом. Навіщо так швидко падати? Чому люди взагалі це роблять? Чому їм взагалі подобається швидкість?
Я теж починаю нервувати. Я це відчуваю. Мене теж почало накривати.
То ти теж нервуєш?
Звісно.
О, справді?
Якщо не нервувати через падіння.
Я думав, ти взагалі без страху.
Ні, моє серце теж шаленіє.
У тебе теж?
Так.
Це несподівано.
Захват плюс очікування. Чиміне, скажи привіт.
Я? Твій ніс.
Надмірність емоцій може призвести до втрати контролю.
Навіщо люди взагалі це роблять? Чому? Хто це вигадав взагалі? Якби я пішов у спецпідрозділ чи щось таке, може, зробив би це легко.
Очі наповнюються сльозами. Міцно тримається. Дуже наляканий. Щось згадалося.
Цього разу, будь ласка, скажи мені щось перед стрибком.
Чиміне, ти поїв?
Класно.
Чонгуку, готуйся. Гаразд. Не впевнений, що я бачу слово.
А де воно?
Воно знаходиться там внизу. Чи зможе він побачити ключове слово?
Я нічого не бачу.
Цей надпис у них он там.
Ось той?
Так. А якщо я не вгадаю?
Тоді я повертаюся до Кореї. Може, пробний раунд зробимо? Хочеш? Камінь, ножиці, папір -1.
Програє навіть тут.
Я не можу цього зробити. Я не виграв жодного раунду.
Чонгуку, брате, я на тебе розраховую. Спокійно готується до падіння. Так високо. Ви готові?
Чонгуку!
Так.
Скажи мені щось перед падінням.
Я готовий. Ти знімаєш?
Так.
Я готовий. Готові? Так. 3, 2, 1. Стрибайте. Чиміне, ти поїв? Чонгук зривається вниз. Фронтальний кадр вільного падіння Чонгука. Я навіть не побачив слово. Але ще не пізно побачити зараз. Ільчі Вольчан. Ільчі Вольчан. Перевіримо правильну відповідь. Ключове слово видно 4 літери. Ільчі Вольчан. Я вгадав. Дуже собою пишається. Було весело. Можна ще раз? Мій брат просто крутий. Тепер ви, так?
Ні. Чому це я? Я тікаю.
Чонгук спускається донизу. Відчуває гордість. Безпечно повернувся на землю.
Ільчі Вольджан. Друже, це було круто! Так! Яке було ключове слово? Я бачив його. І що це було, Ільчі Вольджан? Правильно. Правильно. Мав би помилитися. Замість Чиміна стрибає персонал. Я нервую. Не знаючи, що відбувається внизу, Чимін тікає. Я хочу ще раз. Можна? Чимін йде зустрічати Чонгука. Він знову підіймається? Так.
Я так і знав. Я знав, що так буде. Зрештою, це ж я сказав, що Чонгук має зробити.
Зараз я подивлюся, куди нам варто поїхати у Швейцарії. Ми забронювали місце, яке ти раніше знайшов, Чиміне.
Я знав, що він захопиться. Так і сталося.
О, було весело, справді весело.
Я знав, що не стрибатиму. Я щасливий. Зазвичай у таких шоу кажуть, я не стрибатиму, а потім усе одно стрибають. Це ж таке кліше, правда? Я кажу, що не стрибатиму, і справді не стрибаю.
Я справді не стрибаю.
Яка чудова погода. Чонгук зараз повертається на гору, так? Уже їде сюди?
О, клас. Так приємно. Чекає на Чонгука. Чонгук проїжджає повз. Чому він проїхав повз?
Він щойно проїхав повз.
Залишився сам.
Навіщо я чекав? Злиться. Я ж його чекав. І прийшов сказати, що буду на фініші. А він проїхав повз мене? Серйозно? Якщо так, я йду додому. Боже!
О, Чимін чекав? Треба сказати йому повернутися назад.
Ходімо, хтось може провести мене до місця приземлення?
Ти сказав, де саме? Місце Чиміна передають Чонгуку. Я ще раз стрибну і спущуся назад вниз. Бо один раз замало. Це так весело, ходімо швидше. Виглядає збудженим навіть зі спини. Так, збуджений. Такий збуджений. Де? Де це? Де це? Де це? Швидко прибувають на платформу для стрибка.
Я повернувся. Я тут, знову тут. Вам сподобалося? Так, дуже сподобалося. Найкраще з усього? Можливо. Можливо? Цього разу Чимін чекає на місці приземлення.
Цей вітерець просто неймовірний.
Бачить Чиміна. Він уже там. Чимін. Ви в порядку? Так. Готові ще раз? Так. Чимін теж готовий знімати. Знову на платформі для стрибка. Підходьте до краю. Така висота нормально? Ага. Трохи лякається. Якщо вище, то сюди. Гаразд. Готові? Я готовий. 3, 2, 1. Ще один бездоганний стрибок. Стрибайте! Вибух дофаміну. Захопливо. Пролітає через каньйон, відчуваючи велич природи. Ще один гарний спогад. Було весело. Це був провал. Чиміне! Фейл. Невдале круте приземлення. Не вийшло виглядати круто. Ось. Серце. Підкорив серце Чонгука. Наведення камери на Чонгука. Чиміне! Цього разу він теж повертається безпечно.
Я потім покажу тобі смішне відео.
Яке?
Хочеш подивитися зараз?
Так.
Я зняв відео з тобою, Чонгуку.
Гаразд.
Камера перемкнулась на фронтальну. Я цього навіть не помітив. Я такий: о, що, чому вийшло селфі?
Дурнику. Мій хоробрий молодший брат був неймовірним. Ці дві знімають, так? Раз, два, три. Можемо їхати?
Так, можемо їхати. Погнали.
Погнали.
Я знав, що тобі це сподобається. Зупинися ось тут. Який вихований хлопець. Поїхали.
Чудово.
Хочеш музику?
Так.
Є пісня, яку хочеш послухати.
Я? Неочікуваний вибір. Емоційно. Раптом стало сумно.
Хочеться поїхати додому і випити соджу, правда?
Пак і Чон відчувають себе ніби у кіно. Швидко змінюють настрій. Слухай. Ну, знаєш, може, відеоповідомлення?
Добре. А кому?
Мені?
Баму?
Баму?
Бамо.
Баме, це я. Як ти?
Ця музика усе робить надто сумним.
Останнім часом ти так часто хворів. А я не зміг як слід піклуватися про тебе. Пробач, що був таким недосконалим. Думки про те, чого він не встиг зробити. У мене серце розривається. Коли я бачу, що у тебе все добре, мені стає спокійніше. І я просто хочу, щоб ти був щасливий. Я навідаюся до тебе, як тільки повернуся до Кореї.
Чонгук каже про Бама. А я скажу кілька слів про Досун.
Сподіваюся, у тебе все добре, Досун.
Досун, як тобі там, у собачому раю? Я справді... Досун і досі займає особливе місце в його серці. Я тебе любив! Я сумую, Досун. Моя сім'я виростила її, коли мені було 5.
Розумію.
Я так багато плакав, коли вона пішла.
Трохи схоже на Гурим. Того дня він дуже плакав.
У такому спокійному місці вони ще більше думають про своїх пухнастих друзів. Вони бажають їм лише здоров'я та щастя. Нехай їхні серця дістануться до любих друзів. Давай припаркуємося.
Гарно, правда?
Клас. Дякую за поїздку.
Без проблем. Тут ніде зупинитися. Ні, дорогою сюди. Дорогою, якщо побачиш гарне місце, просто зупинися. Гаразд.
Подивимося, чи трапиться гарне місце по дорозі.
Добре. Десь зовсім випадково.
Готові паркуватися посеред ніде. Тут?
Тут?
Ми справді думаємо однаково.
Тут?
Чудово. Тут?
Кружляємо на кільці?
Ми приречені, поїхали.
Ніде зупинитися. Не хочете піти за морозивом? Звучить добре пішки? Моя сумка. А, вона там? Там унизу. Моя сумка.
Спереду?
Спереду.
Морозиво. Якби сонце світило трохи слабше, було б ідеально. Так спекотно. Світло падає ззаду.
Та дитина,
Палицею користується.
мабуть, уявляє, що гребе.
Так мило.
Привіт. Привіт, два.
Мама дитини помахала у відповідь. Спокійне містечко, яке саме по собі викликає усмішку. Так мило. А, зачекай.
Що?
Що не так із сонцем? Так боляче.
Через мій одяг ще спекотніше. Але я не хочу носити одежу з короткими рукавами. Хочу просто пірнути в прохолодну воду.
У воду?
Так.
Ти б обгорів просто жахливо. 100%.
Боже мій. Ми прийшли? Схоже, це тут. Замовляють морозиво без вагань. Морозиво у ріжку? Ріжок? Так.
Шоколад і ваніль?
Шоколад і ваніль.
Скільки з нас?
4,70.
70?
Так, 4,70.
Ти теж береш?
Так, з яким смаком? Може, манго?
Дякую.
Манго в ріжку?
Манго і полуниця. Смачно.
Чисте задоволення. Ось, будь ласка. Дякую. Готівка, карта.
Готівка. Скільки з нас?
12,70.
Добре.
Чонгук куштує морозиво з манго та полуниці. Палець угору.
Ось.
Дуже дякую. Покупку морозива завершено. Час насолоджуватися. Один укус полуниці, один укус манго.
Смачно?
Хочеш спробувати?
Ні, мені і так добре. Бачиш, воно вже тане. Воно почало танути, щойно ми його купили. Ось наскільки тут спекотно. А зранку дуже холодно.
Воно ж не впаде? Так і знав.
Тане надто швидко.
Проблему вирішено. Просто з'їсти. Ніколи не підводить. Полуниця манго.
Це взагалі звичне поєднання?
Б'юся об заклад, що так, вони ідеально поєднуються. Манго і полуниця – це переможці. Коротка перерва. Я зовсім знесилений.
Тобі б у воду стрибнути.
У тебе все готово? Усі умови виконані? Зараз було б круто пірнути. Будь у мене рашгарди капці, я пішов у воду. У мене немає капців, я в шкарпетках і взутті, як я піду? Тобто тобі потрібні лише капці. Ой, лишенько. Ну так, як хочеш. Без штанів? А, ось вони. Ходімо стрибати у воду.
Га? Я не піду. Я на це не підписувався.
Зачекай. Та годі. Навіщо? Ти взагалі їх узяв з собою? О, серйозно.
О, це вляпався.
Терпляче чекає. Чонгук виходить у рашгарді. Ось чому людям варто стежити за тим, що вони кажуть. Треба думати, перш ніж говорити.
Навіщо ти взагалі про це згадав?
Are you sure? Are you sure? Спочатку перевірю температуру води.
І знову Чонгук.
Чому я? Як я взагалі в це втрапив?
Я не думав, що вони насправді підуть за ними. Вони реально побігли по них.
Як це взагалі почалося? Я сказав, що було б класно зайти у воду, але це було раніше. З'являється граційний лебідь, плавно ковзаючи озером.
Чонгуку, зможеш його зловити? На вечерю буде м'ясо лебедя.
М'ясо лебедя?
М'ясо лебедя.
На словах м'ясо лебедя птах міняє курс. Йди лови.
Гаразд, йду.
Давай.
Пішов.
Але він, здається, сильний. Якщо клюне, проломить голову.
Я просто схоплю його за дзьоб і скручу шию. Чонгуку не треба. Після цих слів лебідь раптово кидається на нього. Він так близько підійшов. Навіщо ти підійшов? Він справді підійшов. Лебідь мчить на Чонгука. Паніка. Намагається помиритися. У мирі відмовлено. Це просто абсурд. Що? Чого ти хочеш? Мені здається, він просить їжу. Лебідь продовжує наближатися. Відступає після всього того хвалькування. Зачекай. Атаку розпочато. Іди, він хоче твій автограф. Дивне протистояння.
Просить автограф.
Як тебе звати? Як тебе звати? Що, їжі немає? Припини! Гей, гей! Це смішно. Лебідь йде з пустими лапами. Ось так просто пішов. Виглядає трохи ображеним. Бувай!
Це було неймовірно смішно.
Він був он там, а потім раптом рвонув до мене. Боги комедії його обожнюють.
Це все через те, що ти згадав про м'ясо лебедя.
Гей, я зберіг тобі життя! Якби він підійшов трохи ближче, я б з ним розібрався. Тепер лебідь ображається.
Дивись, він навіть там ображається.
Ей, повертайся! Коли він рвонув на мене, я реально злякався.
О, ці нормальні. Ей, ці хлопці норм.
Слухайте, я сьогодні добре поїв, був у сауні, усе встиг.
Ходімо, пішли. Те, як ти відступав, було реально смішно.
Кажу тобі, це було страшно. Я не міг нічого із цим зробити.
Ми зловили ідеальний кадр. Тепер Чімін готується плавати.
Той лебідь був кумедним. Ось він знову. Головний герой сцени все ще поруч.
Може, мені трохи охолонути тут? Не дивно, що я зірвав голос. Я хочу добре навчитися плавати. Мені треба вивчити рятувальне плавання, наприклад, брас.
Помічає пару капців.
Як думаєш, вони триматимуться на воді? Зараз дізнаємося.
Використовує капці замість дошок. Чімін пробує плавати сам у озері.
Тут камінь. Слава Богу. Я повертаюсь. Безпечно повертається на берег.
Здається, це реально допомагає Чонгуку.
Справді, вони тримаються?
Я піду за тобою. Вони допомагають.
Чонгук заходить у озеро.
Ти можеш триматися на воді?
Ти можеш просто йти. Тут каміння.
Чимін йде слідом за ним. Я не дістаю до дна.
Витягує ноги на максимум.
О, добре, добре.
Тут є вищий камінь.
Чому ми так далеко один від одного? Тут можуть стояти двоє.
Ні. Ні. Якщо тримати пів подиху в легенях, брязкає водою. Як він так добре тримається на воді? Ми ніби плаваємо.
Ось так.
Схоже, що ми плаваємо.
Виглядає переконливо, ніби ми пливемо. Без них ми справді виглядаємо, наче пливемо. Без них не можу. Вони реально працюють. Працюють чудово. Непогано, так?
Го!
Ти жартуєш? Ні?
Ні, просто я нормально пливу, але пу-пу-пу. Заради цього кадру брехун.
Зачекай секунду.
Ось він великий.
Чонгуку! Чонгуку!
Розлука з капцем.
Чонгуку, мій капець!
Блискавична рятувальна операція. Рятують капець.
Добре, покажу, як я вибираюся. За один раз.
Дістається береги за один раз завдяки капці дошці.
Кому важко плавати, беріть капці, це найкраще. З ними реально можна плисти.
Чонгук повертається.
Ходімо.
Навіщо ми взагалі це почали?
Ну, це було весело.
Мені теж, просто я змерз. Холодно.
Зачекай, заберімо наші речі.
У нас є речі? Повертається до будиночка. Раптом підхоплюють вірус сміху. І зупинитися вже не можуть. Доктор Стрендж.
Синій плащ.
Тепер вони грають у доктора Стренджа. Дормаму.
Сценка з доктором Стренджем все ще триває. Здається, ми пройшли повз наш будиночок. Він тут! Де він? Зачекай, де знову наш будинок? Справжній вхід до будиночка. Кінець дикого, хаотичного, вільного часу.
Сьогодні я готуватиму усе сам.
Але вже виглядає непевно. Я не знаю, як різати цукіні.
Воно не виглядає готовим.
Немає нічого, що я не можу.
Гарненько його підрум'яню.
Повільно наближається.
Відвернись.
Можна спробувати.
Здається, у мене немає таланту до готування. Я готую вперше в житті.